Про міни-пастки. Е, ну, тут у нас в цивільному житті мало зустрічається, але там, де були окуповані території, які вже деокуповані, дуже багато познаходили таких знахідок. І, на жаль, всі вони майже були направлені на дітей.
Сьогодні проходить інформування з мінної небезпеки і першої допомоги. От, проводяться інструкторами Червоного Хреста в Донецької області обласної організації.
В листопаді минулого року була створена платформа на базі молодіжного центру, це Центр єдності та національного супротиву.
В них на це є, вони навчені, як це перевіряти, що з цим робити, але ми разом.
Мета створення нашої платформи – це налагодження співпраці громадянського суспільства, органів державної влади та партнерів, з якими ми співпрацюємо.
Тому ще раз нагадую, ми туди не йдемо, самі фізично допомогу не надаємо. Поки ми тут, по цю сторону ознак, у нас є шанс врятувати людину.
І ми розуміємо основні напрями нашої роботи – це протимінна безпека, це долікарська допомога.
Як рятувати людей, розкаже моя колега.
Я присідаю біля постраждалого. Далі. Одну руку кладу на лоба постраждалому, другою рукою трішечки піднімаю нижню щелепу. В той час, коли трішечки ми будемо піднімати ніж нижню щелепу, голова буде трошечки-трошечки закидатися назад. Зрозуміли? Так, далі. Цією рукою вільною руку вільну кладемо на груди, можемо два пальці, можемо всі чотири пальці. І метод чую, бачу, відчуваю, нахиляємо свою голову до дихальних шляхів людини. Нахиляємось і рахуємо до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чому до десяти? Тому що за цей час ми з вами побачимо акт дихання, тобто вдих і видих. Ви надаєте людині допомогу. Зрозуміли? Але перед цим ви повинні подзвонити в швидку.
Я вважаю, що це дуже актуальна тема наразі, тому що ми живемо безпосередньо в місцевості, наближеній до лінії фронту, де може трапитися все, що завгодно. Ми повинні знати перші кроки, що робити в надзвичайних ситуаціях.
Підірвалися з льоду, це також на нас впливає, і це також завдяки цим вибухонебезпечним предметам, на жаль.
Всі ці заходи будуть відбуватися на постійній основі, вже є графік, є вже плани, що буде відбуватися.
Ну екологічно, звичайно, і коли йде пожари, да, горить щось, воно не, не додає нам здоров'я, на жаль.
Не тільки ці заходи будуть відбуватися, але ж це, мабуть, основні, ті, що ми маємо можливість проводити і на території області в таких умовах, ну, звичайно ж, враховуючи безпекову складову, тому що дуже багато населення залишається на території громад до останнього.
І навіть оці вибухи, коли потім головні болі або ще щось від цих контузій, і різні.